Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Люди слухають музику, співають пісні з різних причин. Комусь це піднімає настрій, комусь це допомагає зустрітися зі своїми емоціями і переживаннями. Але якщо ми говоримо про християнську музику, то що вона може дати своїм слухачам? Як християнська музика може допомогти нам будувати стосунки з Богом і розвивати наші стосунки один з одним? Про це ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями. У нас отець Степан Мишковський в гостях і Марта Хован, ну і разом з ними гурт «ПоприВсе».
Все.
Вітаю, вітаю.
Вітаємо.
Вітаємо всіх.
Знаєте, у вас дуже гарна назва гурту «ПоприВсе». Вона така м- надихаюча. От що би не було, що би не було, все буде добре.
Угу.
Так я розумію цю назву.
Угу.
Як вона виникла?
Я дуже дивуюся квітам, які пробиваються крізь асфальт. Я от, ну, мене вражає оцей, оцей процес, так? Ніжність квітки, ніжність от само, самого, самої рослини, яка може пробити асфальт. Це життя, яке пробиває міцний, міцний ґрунт. Так? І тому, коли я, коли я перший, ну, коли я перший раз концентрував свою увагу на цьому процесі, е, мені просто в голові без перестанку була ось ця, оця назва «ПоприВсе».
Угу.
Перша назва нашого гурту – це був Софі, Софі Бенд, так, який ми заснували в семінарії, так, але, е, власне, перший альбом, який ми робили акустичний ще в стінах духовної семінарії, то він називався «ПоприВсе». Але коли ми вже випустили з семінарії, коли ми вже йшли своїм шляхом, так, то е, ми дозволили собі взяти оцю от назву «ПоприВсе», так, як основну. Сумнівалися, сумнівалися, але коли ми зробили опитування між нашими близькими, друзями, ті, хто нас слухають, то вони сказали «ПоприВсе».
Дуже глибоко, дуже глибоко. Знаєте, я думаю, що людям в сучасному часі, дуже непростому часі, так важливо розуміти, що попри все є надія, є вихід, є любов, і ваша музика точно це несе. Знаєте, я в вступі говорив, що люди слухають музику з різних причин. Марта, а чому слухаєте музику ви і яку музику?
Якщо говорити про мої там музичні вподобання, то вони зовсім різноманітні, так. Е, мені зараз справді більше чомусь імпонує така спокійна музика, медитативна, так, якщо говорити взагалі про якісь такі мої е, внутрішні поклики, так. Е, ну і, звичайно, слухаю дуже е, про славу, мені це дуже подобається. Е, Це допомагає мені е, заспокоїтися. Справді, так як ви сказали раніше, що часи непрості. Е, Ми всі живемо е, в такому стані тривоги. Ми не знаємо, що буде завтра. Але, власне, коли я вмикаю улюблений трек, все наче зупиняється, і я можу послухати себе і дослухатися до свого внутрішнього стану. Це дуже важливо, насправді. Вміти вимкнути все те, що зовні, але вімкнути свій, свій внутрішній голос.
Чи якась пісня, яка вам е, от так супроводжує вас протягом всього життя, от вона вам дуже близька? Чи на кожному етапі життя своя пісня?
На кожному етапі своя, але скажу, справді, зараз, останнім часом я дуже багато почала гуляти, ходити пішки. І в мене зараз трек «Довіряй» постійно в навушниках від гурту «ПоприВсе».
Mm.
Він якось дає сили і енергії, і, власне, нагадує про те, що все одно рука Бога веде мене по цьому життю, і я йому довіряю.
Знаєте, це дуже, дуже добра ознака, коли виробники споживають свій продукт. Я пам'ятаю, колись на базарах було, питали, а ви, ви це їсте? <laughs> То що продаєте? І якщо люди казали, я це ношу, я це їм, то це була найкраща реклама. Е, я справді переконаний, що ваша музика чудова. Я чув, е, може не аж так багато, але декілька композицій чув і хотілося їх переслуховувати і переслуховувати. Е, я думаю, що, знаєте, людям треба дати відповідь на питання, де найближчим часом можна знайти цю хорошу музику у вашому виконанні. Е, е, враховуючи той факт, що вам десять років як гурту, і ви будете мати свій концерт. Е, ось, і, напевно, нашим глядачам буде цікаво, хоч ми мали вже попередню передачу, ми говорили про, анонсували цей концерт, але, думаю, варто повторити, щоб якщо хтось забув або не чув, щоб мав нагоду прийти і послухати. Так що розкажіть про цю подію, яку, до якої ви готуєтесь, яка справді є важлива і гарна.
Ну, найперше нагадаю, що новий наш альбом, який вже є доступний на всіх стрімінгових платформах, так, тому долучайте до своїх плейлистів, скачуйте їх, Apple Music, YouTube Music, Spotify і всі решту, так, щоби м, прийти приготовленими на наш концерт, mm-hmm. так, який відбудеться тридцять першого жовтня о дев'ятнадцятій тридцять, так, о, на, на арені, арені Малевич, концерт арені Малевич, так.
Так, так, так. Малевич.
Е, те, що чекає глядача, це насправді насамперед зустріч. Зустріч, бо ми маємо що сказати, ми маємо що розповісти. І це справді ділення. Ділення, свідчення, молитва, щоб справді побути разом. І також важливим моментом цього, цього концерту є благодійність. Ми в нашому концерті будемо, будемо запрошувати кожного долучитися до допомоги одної з наших бригад, які евакуйовують наших воїнів. Так? Їм завжди потрібна чи ремонт машини, чи взагалі машина, тому автомобіль для того, щоб допомагати нашим воїнам. Тому кожен може прийти і долучитися.
На скільки часу розрахований концерт?
Десь приблизно, я думаю, годинка, годинка півтори, так, десь так.
Півтори годинки, думаю, так.
Принаймні так ми зараз е, спланували наш сценарій, так, в якому буде справді дуже багато музики, дуже багато свідчення, молитви.
З усіх пісень, які ви створили, яка вам найбільше до душі? Так як сказати, яка дитина найулюбленіша, так?
Так. Є одна з перших пісень, яку ми записали взагалі, як гурт. Це пісня «Сонет». Це такий, так би мовити, гімн. Так? Гімн нашого, нашого гурту. Ми його відчуваємо, постійно його співаємо. Тепер ми зробили, дали нове звучання цій пісні в новому альбомі. Так? Це пісня, яка говорить, що без нього ми ніхто. Так? І з ним тільки маємо силу. Так каже апостол Павло, я є сильний в тому, хто мені дає силу. Так? Тому я її виокремлюю не як улюбленішу, а як та, яка стала ціннісною в нашому, в нашій творчості.
Угу. А яку взагалі музику ви, окрім своєї, яку ще музику слухаєте? Що вам таке близьке? Які, може, стилі або конкретні композиції?
Ну, взагалі, мені дуже подобається такий класичний рок, християнський рок. Я дуже надихаюся сьогодні е, от, такі, такі три гурти, які мене сьогодні надихають, на які я зараз е, просто споглядаю. І от оцей, оця така дитяча амбітність хоче доторкнутися до, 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 до цього, до цього відчуття, так, їхнього. Вони справді феноменальні, вони е, одні з тих, які навіть взяли Греммі е, в світі, тому їхня музика дуже популярна, вони збирають стадіони, в них зараз тури по Америці, по Європі, тому це дуже мене надихає, е, і вони не бояться свідчити з великих сцен про Бога, про їхню зустріч з Богом. Це King, For King the Country, це Брендон Лейк, це Філ Філ Вілкам.
Угу.
То це такі троє, які мене сьогодні просто так чіпляють. І ми, ми надихаємося ними навіть для нашого концерту.
Марта, що надихає вас займатися музикою, творити музику? Що є таким стержнем?
Ем, любов. Любов є великим таким мотиватором. І як би дивно це не звучало, якісь такі складні переживання мотивують, щоб писати пісні і ділитися, і, власне, ще раз перепроживати і бороти це.
Чи було у вас таке, що от люди приходили і казали, от я послухала вашу пісню, і от в мене життя змінилося, я там, не знаю, в мене то налагодилося, чи я з Богом зустрівся?
Справді, дякують і друзі, дякують також слухачі, які приходять на концерт, і перед ким ми маємо за честь виступати. Справді, були і розповіді, що люди і долали депресивні стани, і навіть, я думаю, тут ще отець Степан доповнить, бо пам'ятаю, що поділився зі мною історією про дівчину, так, яка прийшла після концерту і розповіла, власне, отцю Степану таку свою історію, поділилася, можливо,
Угу.
Та, зберігаючи конфіденційність, та розкажіть.
бажаєте розповісти.
Це дуже цікаво. Ми, ми, ми мали тур е, на підтримку двадцять четвертої бригади по, е, по таких районних центрах е, Львівщини. І в одному з, з таких районних центрів після концерту до нас підійшла одна жіночка, в, така в сльозах, таких радісних, і просто дякувала. І, і просто каже, дякую вам за ваші пісні, які допомогли мені прожити момент е, е, коли, е, біженства, е, коли почалося повномасштабне вторгнення е, в, за кордоном. Бо для неї це було справді дуже важко, і вона на повторі просто без перестанку цілодобово слухала наші пісні, і це допомогло, допомогло їй подолати і повернутися в Україну з сім'єю. Це, і це справді для нас було, я коли розказав це команді, це справді для нас був моментом такого свідчення, що те, що ми робимо, є цінним.
Угу. І я хочу додати, що справді бувають деколи моменти, що все, вже нічого не хочу, нічого не буду робити, сяду вдома, буду пити тепле какао і все, нікуди не виходитиму. Але коли е, ми чуємо такі історії, я розумію, що навіть якщо одній людині це допомагає, то все, я не маю права кидати це все і треба продовжувати. Отак.
Я думаю так, що ви ем, кажете, не буду нічого займатися, п'ю тепле какао і слухаю гурт “ПоприВсе”, і потім розумію, що композиції закінчилися, треба нові.
Я думаю, знаєте, що е, наша розмова прекрасна, але е, краще один раз почути, ніж багато раз е, обговорювати. Так що я дякую вам, що ми зараз матимемо нагоду також е, в студії почути ваш виступ, ваші пісні. І сподіваюся, що люди, які це почують, захочуть прийти до, ваш, до вас на концерт, щоб зануритися в цю атмосферу віри, любові, прийняття. І хочу вам побажати, щоб ви мали повний зал, навіть щоб люди не могли вміститися, бо це справді те, що дуже потрібно нашому суспільству. Віра, яка приходить з такою легкістю через музику. Бажаю вам рясних плодів на, на, на ці, в цій праці.
Дякуємо, дякуємо всім і чекаємо на нашому концерті.
Дякуємо щиро.
Дивлюсь на прапор і бачу колір синій, безхмарне небо й сонце грає на ниві. Дивлюсь на прапор і бачу колір жовтий, рясне колосся шепче пісню перемоги. І не дивуйся банальним словам, карбуй на серці, країна жива, хоч вона юна, в скронях вже сивина, в своїй надії гордо кличе вона. Ми побудуємо мир на землі, і нам не страшні ні руїни, ні чужі кораблі. О, мир на землі, і змиють неправду сльози, наче дощі. Дивлюсь на тебе, твого лиця не знаю, в очах надія, і я серцем відчуваю. Ми об'єднали наші руки в знак свободи, і в нашій єдності долаєм всі незгоди. І не хвилюйся, це лихо мине, крізь попіл квітка колись проросте. Один невільник не знищить народ, в якого воля генетичний код. Ми побудуємо мир на землі, і нам не страшні ні руїни, ні чужі кораблі.
О, мир на землі, і змиють неправду сльози, наче дощі. Ми побудуємо мир на землі, і нам не страшні ні руїни, ні чужі кораблі. О, мир на землі, і змиють неправду сльози, наче дощі. Хоч в серцях пустка, та в душах правда, ми знаємо, за що боремось, за що боремось і крапка. Хоч в серцях пустка, та в душах правда. А, хоч в серцях пустка, та в душах правда, ми знаємо, за що боремось, за що боремось і крапка. Хоч в серцях пустка, та в душах правда.
Тоді, коли сумно, коли світ все хоче, щоб ти був все далі від твого Творця. Святий, це не нудно, ти кажеш їм в очі і йдеш усе ближче до свого Отця.
Ти знаєш, як знайти той міст, яким підеш просто в небо. Віра в серці, бажання змін, ще трішки любові. Це все, що треба. Це все, що треба.
Це все, що треба. Ніщо в цьому світі тебе не тривожить, бо взяв за мету ти здобути лиш рай. Ти хочеш поради, та ось дуже просто, в твоїх руках все. Бери і шукай. Бери і шукай. Ти знаєш, як знайти той міст, яким підеш просто в небо. Віра в серці, бажання змін, ще трішки любові, любові. Ти знаєш, як знайти той міст, яким підеш просто в небо. Віра в серці, бажання змін, ще трішки любові. Це все, що треба.
Все на світі є сміттям, все у полум'ї згорає, тут господарює час, він у піжмурки не грає, в темряві шукаєм світла, у пустелі водних рік. З глибин рвемось до повітря, з моря прагнем до землі. А без нього час це порох, а життя мов сірий дим. І усе не має сенсу, коли ти не з ним. А без нього час це порох, а життя мов сірий дим. І усе не має сенсу, коли ти не з ним.
Уперед завжди ідемо, щоб нарешті зупинитись. Та навіщо все одно, задля чого варто жити? Скаже морю мого серця, і настане спокій в ньому. Подивлюся я на зорі і не бачу свого дому. А без нього час це порох, а життя мов сірий дим, і усе не має сенсу, коли ти не з ним. А без нього час це порох, а життя мов сірий дим, і усе не має сенсу, коли ти не з ним. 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 А без нього час це порох, а життя мов сірий дим, і усе не має сенсу, коли ти не з ним. А без нього час це порох, а життя мов сірий дим, і усе не має сенсу, коли ти не з ним.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що вам ця розмова припала до душі, що вас також цікавить тема християнської музики. І, можливо, ви навіть не замислилися над тим, як вона може допомогти вам подолати труднощі, які ви маєте в житті. Я запрошую вас на, на цей концерт, який буде організовувати гурт «ПоприВсе». Шукайте інформацію в соцмережах. І я щиро переконаний, що ви не пожалієте про це. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.